Довгі, довгі дні й ночі, я без тебе наче не живу. Де ти, милий мій, крізь холодні дні, я до тебе птахом прилечу. Де би ти не був і як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Довгі, довгі дні й ночі, знов прийдеш до мене уві сні. Обіймаєш і шепочеш, як без тебе холодно мені. Де би ти не був і як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був і як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був і як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю, на краю.